Добрий вечір. З невеличким запізненням виходимо все-таки в ефір. Це програма «Запитай у влади». Мене звати Тарас Зень. І у нас в гостях міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Вітаю, пане Руслане.
Вітаю, добрий вечір всім.
Одразу скажу, що можна свої запитання залишати в нас на сайті vezha.org або під трансляцією, яка відбувається на нашій офіційній фейсбук-сторінці телерадіокомпанії «Вежа». Вже відбувається стрім на нашому фейсбуці під відео, залишайте свої запитання. Також можна телефонувати за номером 0800 21 21 34. Телефонуйте, задавайте свої запитання. У нас сьогодні ефір буде дещо скорочений, адже почали ми пізніше. Сподіваємось, закінчимо десь 18:50, тому десь 20 хвилин орієнтовно ефіру. Почнемо, напевно, з звіту, який відбувся у вас вчора, так? Вчора. І сюжет нам більше розкаже про цю подію, і тоді, власне, можемо приймати дзвінки після сюжету. Отож, дивимось відео про звіт міського голови.
Упродовж 2 годин тривав річний звіт міського голови Руслана Марцінківа про діяльність місцевого самоврядування. До обласної філармонії навідалися не лише івано-франківці, а й представники усіх сільських громад, що входять до складу Івано-Франківської МТГ. Звіт супроводжувало 24-хвилинне відео, яке підсумувало роботу виконавчого комітету міськради в рамках окреслених пріоритетів 2025 року.
2025 рік – це четвертий рік повномасштабного вторгнення і, на жаль, 11-й рік московсько-української війни. Івано-Франківськ – це надійний тил України. Тому основне завдання надійного тилу – підтримати наших захисників, підтримати Збройні Сили України. Тому громада і цього року докладає максимум зусиль, щоби наші хлопці мали дрони, мали обладнання, мали екофло і були забезпечені всім необхідним. Тому громада спрямувала понад 700 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. Коли приїжджає сюди військовий у відпустку або після поранення, він повинен відчувати, що також наше суспільство, наша громада змінюється і послуги надаються якісно. Це і медицина, це і освіта, це і якість комунального транспорту, і підтримка тим, хто потребує сьогодні найбільшої допомоги. Громада докладає зусилля, щоб військовий, який повертається додому, пишався, що Івано-Франківськ розвивається, змінюється і стає кращим.
Загалом відеопрезентація узагальнила соціально-економічну статистику по ключових напрямках, які були визначальними для Івано-Франківська в період воєнного стану.
Хотів би похвалити насамперед його таку важку працю і подякувати йому за те, що він підтримує військовослужбовців, забезпечує постійно дронами, автівками, матеріальним забезпеченням.
В садиках він зробив, Дороги він зробив, в лікарнях він де гінекологи все зробив. Скільки в нас тих всяких було? Хто що зробив? Нічого. А він все, для солдатів везе сам навіть, дрони, все, все, все він везе сам.
Під час звіту Руслан Марцінків вручив нагороди людям року. Їх названо з-поміж освітян, медиків, військових, діячів культури, спортсменів, талановитої молоді, волонтерів, благодійників, родин, які всиновили дітей, представників ветеранського бізнесу. Також очільник міста відповів на численні записки присутніх на звіті. Запити стосувалися облаштування комунальної інфраструктури та подальшого благоустрою Івано-Франківська. Михайло Березень, Денис Сатановський. Новини на вежі.
Такий от сюжет від наших новинарів. Кілька слів про те, як відбулося.
Ну, я дякую ж всім, хто прийшов в обласній філармонії, бо це можливість спілкування не тільки в прямих ефірах, не тільки, знаєте, нова ініціатива, що по п'ятницях я по телефону спілкуюся з 4 до 5 години, через соціальні мережі, але таким прямим методом, коли люди можуть прийти, задати запитання, отримати відповіді.
Угу.
Тобто було понад десь 50 записок, які я відповідав відразу, що можу, що не можу. Зрозуміло, що громаді тяжко зараз в цих умовах війни, тому що з одного боку нам треба підтримати Збройні Сили України, військових, і громада, друга стаття видатків сьогодні громади – це підтримка Збройних сил України, але з другого боку ми повинні докласти зусиль, щоб послуги надавалися в місті, щоб і водопостачання, і теплопостачання, і щоб комунальний транспорт працював, щоб дороги прибиралися, та щоб місто було упорядковане і чисте, бо ми є надійний тил. І щоб хлопці, які повертаються сюди, в Івано-Франківськ, чи на ротацію, чи на, скажімо, відпочинок, чи на по демобілізації, щоб вони відчували, що вони горді, що місто, незважаючи на війну, змінюється, воно стає кращим. Тому оці пріоритети, вони є найголовніші для міста Івано-Франківська була за 2025 рік. До речі, кожен може підійти в наших там наметах, отримати такий звіт короткий, який нам друзі надрукували, це про те, що вдалося, що не вдалося, тому дуже коротко і чітко тут є.
Угу.
Також можете собі відео подивитися повністю, щоб відчути, що вдалося, що не вдалося. Ну,
Воно є вже в мережі і буде в нашому ефірі.
воно є в мережі, і я, до речі, дякую всім, хто прийшов. Був переповнений зал. Насправді приємно, коли ти виступаєш в повному залі, коли людям не байдуже і коли люди прийшли. Хоча це була середа, 6 година вечора, але я вважаю, що 2 години звіту вони пройшли так на одному диханні. Ну і особливість була те, що нагородження, знаєте, я найбільше тішуся хлопцям полоненим. Тобто це хлопці, які повернулися з полону, от ми всіх нагородили. Також місто зараз прийняло рішення виплатити по 100 тисяч гривень кожному полоненому, це нашу міську доплату. І це в мене якась така була, ну, Така радість того, що хлопці повернулися, лише скільки треба повернути хлопців. Ну і також особливо мене вразила родина, яка військовослужбовця, пораненого хлопця, яка з жінкою усиновили трьох дівчаток, тобто трьох дітей.
Угу.
Тобто він отримав важке поранення, отримав інвалідність і сказав, що ми хочемо усиновити дітей. 1000 кілометрів їхав за тими дітьми, тому що це не в Франківську ці дітки були.
Угу.
І трьох діток усиновив, то це такий хороший такий приклад для багатьох, для наслідування. Тому дуже багато було таких емоційних речей. Можливо, все не згадаю, але важливо, що звіт відбувається. Ми будемо продовжити. Ви знаєте, що я традиційно по мікрорайонах звітую, по селах. Також ми цього року попробуємо по сферах теж поговорити, поспілкуватися. Тому що в цей час такої війни, такого, знаєте, темної полоси для всіх нас, дуже важливо, щоб такого спілкування було більше, щоб ми могли говорити відверто, щиро і вирішити ті питання, які є в громаді. Не все вийшло, не все так добре, як би мені то хотілося. Є десь помилки, але також є рухи вперед.
У нас дуже багато питань, які ще не встигли прочитати минулого ефіру, тому пропозиція стисліше відповідати, щоб всі почули бодай свою відповідь.
Будь ласка. Давайте.
Ткачук Володимир, добрий вечір, Руслан Романович. А чи не можна Алею Слави перемістити на вулицю Шевченка, так як від Гординського вулиця Шевченка є пішохідною зоною? Або забороніть виносити столики по обох сторонах. Вразили мене кримсько-татарський ресторан. І друге питання, і надалі ганяють кур'єри на електросамокатах і велосипедах та скутерах по 100-метрівці.
Ну, ми працюємо над цим, тобто з правоохоронними органами, щоб не було поменше електросамокатів, інших, Глово і багато чого іншого.
Над чим саме? Ага.
Щодо алеї, зараз ми, Ярема Стецик і з групою людей, які теж втратили зараз близьких, і розробляється проект.
Угу. Близьких.
Він буде представлений рідним. Я думаю, що ми цю проблему поступово вирішимо з Алеєю Слави. Про місце переміщення тощо. Ми також не забуваємо, що ми маємо зробити біля Білого будинку алею пропавших, зниклих безвісті.
Зниклих безвісти.
Можливо, навіть нам там вдасться зробити алею зниклих безвісті, алею загиблих.
Це зменшиться тоді ці конструкції.
Тобто, та, вони зменшуються, але вони будуть такі красиві. Тому, ну, але хочеться, щоб це зробили дійсно ті фахівці, щоб всі батьки були максимально, ну, за те.
Анна, яка ситуація з оголошенням хвилини мовчання у Івано-Франківську? Чи у всіх районах є обладнання для її озвучення?
В більшості є, де немає, ми поступово доставляємо, але вже більше, я, до речі, хочу подякувати франківцям, все більше і більше людей зупиняється в 9-й годині і не без проблем, але все-таки ця тенденція позитивна, і я дякую.
Так. Андрій, вітання. Хотів би звернути увагу пана мера на інвентар працівників комунальних служб, зокрема двірників. Совок, лопатка із пластмасових каністр, віники, самокрутки і так далі. Невже така бідося, що не можна забезпечити нормальними сучасними засобами? Зауважте це, будь ласка, Андрій.
Ну, це в залежності, яка організація. В деяких організаціях дещо краща ситуація, в деяких дещо гірша, але ми покращимо.
Угу.
Якщо би ви вказали адресу, чи це біля будинку житлового, чи це на вулиці, то ми би врахували. Не все можемо купити, але можемо покращити. Я дякую вам за запитання.
Є перший телефонний дзвінок на сьогодні. Добрий вечір, слухаємо вас.
Добрий вечір.
Так, назвіться для початку.
Добрий вечір.
Пане мере, мене звати Василь.
Так, пане Василь.
Це по Коновальця 121 будинок.
Так.
По питанню води на верхні поверхи.
Так.
Вже пройшло більше півроку, як ми з вами на цій гарячій лінії спілкуємось.
Угу. Так.
Тепер вже зробили автономне опалення майже у цьому будинку.
Угу.
Води, ситуація ще значно погіршилася.
Угу.
Перед вечором взагалі води практично нема, не тече з крану взагалі.
Ну, дивіться, ми вже замовили насосне обладнання, вже десь визначилися і водоканал, і комфортний дім, що там має бути поставлено, вже десь замовили, десь, ну, очікуємо, що воно буде. Ми вирішимо цю проблему.
Дякуємо за запитання. 0800 21 21 34. Телефонуйте, задавайте свої запитання. До речі, є по цьому Коновальця 121, так було?
Угу.
Є питання від Наталії Тунтули. Шановний Руслан Романович, в липні місяці жителі будинку 121 по Коновальцю писали заяви на отримання 50 тисяч на встановлення індивідуального опалення. Вже кінець листопада, грошей немає, хоча жителі інших будинків вже давно їх отримали. Банк бере великі відсотки за кредит, окрім того, приходиться платити великі суми за електроенергію.
Дивіться, беру на цей, десь в тижневий час ми обов'язково закриємо цю адресу. Тобто виплати по 50 тисяч гривень.
Угу. Є наступний телефонний дзвінок, якщо я не помиляюсь, добрий вечір, ми вас слухаємо.
Доброго вечора, то є Максим.
Доброго вечора.
Так, слухаємо вас.
Так, Максим.
Я запитань до вас маю. Коли давніше я до вам давав запитання щодо зовнішнього озвучення автобусів.
Будь ласка. Так.
Щодо внутрішнього озвучення є, а зовнішнього нема. Коли там, чи ведуться якісь роботи стосовно даного питання? І друге питання,
Ведуться наступного року буде.
коли цей новий маршрут, що буде запускатися, що це буде за маршрут і куди він буде їхати? І третє питання, цей озвучка, та, що був цей Андрухович, то його поміняв на якийсь молодий голос.
Ще не... Угу.
В зв'язку з чим то поміняли? Дякую.
Ну, молодий голос – це, по-моєму, Олексій Гнатковський актор, так?
Це Олексій Гнатковський. Так.
Ну, мені поміняли, тому що ряд зупинок помінялося в місті, тому змінились назви вулиці, тому поміняли.
Змінились назва вулиць.
Щодо маршруту ще не визначили, але перший вже дуобус відгрузили. Завод «Електрон» ми очікуємо 5 цього року. Тобто маршрут ми обов'язково повідомимо, тобто про маршрут. І щодо зовнішньої озвучки ми говорили, наступного року плануємо зовнішню озвучку.
Володимир, добрий день. Подивіться, що Михайло Мушак зробив з деревами на вулиці Низовій. Доки він буде знищувати місто, ходить лише кліпає тими очима. <laughs> Перепрошую, Мусив зачитати так, як є.
Дивіться, задайте це питання Михайлу Смушаку, який теж іноді буває в цій програмі, але зараз ми приймаємо стандарти по обрізці дерев, щоб це робили фахівці. Справді є десь моменти перекосів у деяких організаціях, чи РЕМ, чи інші. Ну, врахуємо.
Так, часу у нас не так багато, є багато питань.
Але прошу вас не ображати людей, якщо ви не знаєте особисто, ну, це мені здається, що це некоректно.
Мусив зачитати оригінал питання, щоб не сказали, що я цей.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Андріан Волгин, доброго дня. Дякую за МАФ, який стояв без діла на озері 4 роки, його нарешті забрали. Є питання щодо об'єкту на Мазепи 144, де ми разом з Віталіком Меріном зупиняли котлован.
Угу.
Які у вас подальші плани щодо цього котловану, чи не плануєте там будувати житловий будинок?
Дивіться, місто не планує житлові будинки, а вже треба питатися, напевно, до САФ, там дуже така стара ця історія. Не знаю, яка там остання ситуація по Мазепи 144.
Станіслав, добрий вечір, пане мер. З вулиці Галицька є заїзд на майдан Шептицького. Там ще в 2013-му встановили великий вказівник, що в'їзд заборонено.
Так.
Але, незважаючи на це, там і сьогодні повно автомобілів. Де система дала збій і хто це контролювати та має відповідати?
Коли це питання було?
Це ж історичний центр міста.
Коли це питання було?
14 листопада було це запитання.
Ну, дивіться, там було пару днів, що заїжджали дійсно з Галицької, бо там не було можливості, там було перекрито, де, ну, з цього боку, де військових, ну, від шпитальної. Але зараз вже привели до відповідності. Я вважаю, що ми докладемо зусиль, щоб це паркування максимально зменшити через заміну приватного управителя на комунального управителя в цій центральній частині міста. Тому ми докладемо зусиль, щоб там навести порядок з паркуванням.
Лена Садовська залишила щойно в Фейсбуці питання. Добрий день, по вулиці Незалежності, 93, розташована будівля, в якій я працюю. Цього року її було відключено від централізованого опалення для переходу на автономне.
Угу.
Роботи з монтажу системи розпочались у вересні, але станом на сьогодні вони не завершені і будівля залишається без опалення. Основна проблема полягає в відсутності дозволу на проведення земельних робіт для прокладання трубопровіду. Заява на отримання такого дозволу була подана 10 жовтня, однак рішення не прийнято. Чи можете посприяти вирішенню даного питання? Дякую.
Посприяю, не знав, що таке є проблема питання. Дякую, що задали.
Ігор Калин. Руслан Романович, чи можна, щоб по міському кладовищі у вихідні їздили два автобуси?
Ну, є наявний по міському кладовищі один автобус, тобто ми не можемо. Треба купити другий автобус. Поки що один у нас є по міському кладовищі їздить. Докупимо, треба докупити, є потреба другий докупити більш, ну, скажімо, з кращою батареєю, тому що цей електроавтобус, він, ну, обмежений у своєму ресурсі, тому десь треба ще другий. Можливо, нам міжнародні партнери ще подарують, ми зараз ведемо мову про це.
Андрій, доброго дня. Маємо запитання від мешканців вулиці Хіміків і Пасічної.
Так.
Ходили з дітками на вихідних до нового мосту. Дуже тішимося, що роботи йдуть до завершення. Все дуже якісно виглядає. Дякуємо. Тож у нас запитання про територію зліва і справа моста на Пасічній 2,3 гектара. Знаємо, що то комунальна земля і там плануються якісь цікаві суспільно важливі проекти, парк, відпочинкові зони та невеличкі заклади.
Так.
Скажіть, будь ласка, вона ж не буде забудована висотками до самого насипу дамби?
Ні, там планується школа, дитячий садочок з лівого боку, а з правого сквер.
Угу.
Тобто це передбачено нашим генеральним планом і всіма документами. Зараз дійсно роботи тривають, у нас ще прокладається дамба. З одного, з другого боку ми вже насипали дамбу, щоб захистити ту територію, а в майбутньому там передбачений і дитячий садочок, і школа, і парк.
Ірина, чому було скасовано рішення про передачу готелю «Бандерштат» на баланс УК «Житло»? Навіщо тоді було створено дане підприємство? Чи просто у вашого брата гешефт?
Не розумію це питання. Бандерштат не буду. Є певні моменти, про які мушу промовчати, але це приміщення належить комфортному дому. УК «Оселя» управляє зараз гуртожитком на вулиці Бельведерської, а також ви знаєте, що в травні місяці ми здаємо два житлових будинки, які буде управляти бомбосховище, дитячий садочок по вулиці Ребета. Це для військових внутрішньопереміщених осіб. Ці будинки, які будуються за кошти Європейського Союзу. І далі будемо розширяти, відповідно, управління житлом цього комунального управителя.
Іван, доброго дня. Пан Смушак щодня звітує про ремонт зупинок громадського транспорту. От, наприклад, зупинка по вулиці Коновальця напроти Велмарту. Зробили кишеню і встановили звичайні бордюри. Чому не встановили касельські бордюри? Не знаю, що таке касельські.
Касельські бордюри – це такі закруглені бордюри для людей.
Щоб водії автобусів могли більш безпечно під'їхати до краю зупинки.
Ну, дивіться, переговори, якщо є можливість змінити на касельні бордюри, треба змінити на касельні бордюри, але плануємо в суботу там заасфальтувати, і там має бути змонтований світлофорний об'єкт. Світлофор біля, давно люди просили, біля Верманту світлофор, тому там має бути світлофор найближчим часом.
Час нас збігає, ми сьогодні подивимось другий сюжет, другий, останній на сьогодні.
Давайте подивимося.
Йде мова про поліклініку і прокоментуємо вже після відео. Отож, дивимося.
Сучасні апарати з відновлення фізичних функцій пацієнта і силові реабілітаційні тренажери. Таке спеціальне медобладнання відтепер у розпорядженні медиків другої міської поліклініки.
Значить, ми закупили парне обладнання для того, щоб, наприклад, один пацієнт, коли займається, це займає якийсь період часу, тобто 2 години може бути і більше.
На той період часу інший пацієнт, на жаль, не буде мати змоги, тому ми зробили так, щоб це були парні апарати. Окрім того, ми відкрили кабінет фізичного терапевта з додатковим обладнанням для фізичного навантаження. Це є для тієї категорії пацієнтів, яка реабілітується вже більше року, більше півтора.
Нині потенційні пацієнти другої поліклініки не лише жителі Івано-Франківської МТГ. Сюди також навідуються військовослужбовці, які отримали поранення та наразі проходять реабілітацію. Відтак у реабілітаційному відділенні профільним фахівцям доводиться працювати з максимальною віддачею.
На сьогоднішній день серед наших пацієнтів більше цивільних, але дедалі частіше до нас приходять військові з мінно-вибуховими травмами, ампутаціями. Дані апарати знімають суттєве навантаження з працівників, з фізичних терапевтів, ерготерапевтів, асистентів, оскільки дозволяють автоматизовано це все відпрацьовувати, виставляються кути на цих апаратах і апарат працює пасивно. Пацієнт бере в руки пульт і в разі потреби він може самостійно зупиняти цей процес, і цей процес абсолютно безпечний.
Ветеран російсько-української війни Василь Голіней воює ще з часів АТО, зазнав низку бойових поранень, нині на реабілітації.
Дуже ефективно, бо я ходив на витяжку і на масажі мені робили кожен день. Ну і доста мені сподобалось. І рекомендую всім. Це треба постійно ходити. Це я перший раз, ну, що я так і пішов на ці витяжки і на це. Зараз побачу, ще піду на витяжки, побачу, ну так як мені трохи легше, ну, як, ну, залежно чи від погоди. Я і так зміняюся, як синоптик.
Модернізація медичних установ Івано-Франківська цього року у пріоритеті, особливий акцент на розширенні реабілітаційних відділень.
Ну, це великий позитив, що ми далі продовжуємо розвиток реабілітації військових і цивільного населення. Тому ще одне реабілітаційне відділення з гарним обладнанням, з потужним обладнанням – це є важливо. Також в поліклініках ми відкриваємо такі реабілітаційні відділення. Зокрема, друга поліклініка є зручною для того, що тут є доступність і, відповідно, є вже всі умови як по доступності, так і по обладнанню для реабілітації. Ну і найголовніше, є молодий колектив, який хоче працювати, який допомагає, який багато що робить для того, щоб надати цю медичну допомогу. Тому реабілітація військових і цивільного населення для нас є пріоритетом.
Михайло Березень, Захар Бугаєнко. Новини на вежі.
Такий от сюжет про зміни в поліклініці. Кілька.
Ну, я хочу декілька слів про реабілітацію.
Угу.
Насправді ми поставили завдання, кожен медичний заклад має розширювати реабілітацію. І цього року багато що відкрилося, центральні міські клінічні, міські клінічні лікарні. Але буквально ще цього року ще дві події відбудуться. Перше – це відкриємо спортивну реабілітацію на стадіоні «Рух». Це опікується Юра Гапанчук.
Угу.
І великий на три поверха центр ментального здоров'я, це психіатрія фактично, в міській клінічній лікарні номер 1 біля пологового будинку, тобто повністю приміщення за грантові кошти.
Угу.
Ну і приємна новина, що активно тривають роботи за державні і за міські гроші на Софіївці, де відкриється великий реабілітаційний центр. Цього року ми Дякую державі, отримали кошти з державного бюджету і з міського бюджету. І це буде реабілітаційний центр від Центральної міської клінічної лікарні, повноцінний, такий, як має бути, ну, по всіх стандартах цього. Тому ми в цьому напрямку активно працюємо і вважаю, що саме цього року багато що вдалося зробити саме в цьому напрямку, і, зокрема, в медицині.
Останнє запитання, яке щойно буквально прийшло. Добрий вечір, запитує Анна. Добрий вечір, коли увімкнуть опалення в коледжі ПНУ?
Добрий вечір.
Прикарпатського університету.
Не знаю, уточню в тепловиків, обов'язково уточню.
Дякую. У нас є ще питання, які ми не озвучили, але час вже вичерпаний. Тож всі питання ми зачитаємо наступного четверга, традиційно 18:15. І ще можна до вас зателефонувати тепер по п'ятницях, так?
Та, по п'ятницях телефонуйте з 4 до 5 години. Зараз телефон 55 65 15, можете дзвонити із мобільного.
Дякую вам, що прийшли до нас. Я нагадаю, сьогодні у нас дещо скорочений був ефір. В гостях був міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Ми працювали у прямому ефірі як на телебаченні «Вежа», також у прямому ефірі Вежа ФМ. Почуємось, побачимось вже наступний четвер о 18:15. Дякую, що з нами. Не перемикайте, будьте на вежі. Щасливо!